Привіт, привіт! Зачекай, будь ласка, не гортай. Щас війна, і нам дуже всім тяжко. Я хочу помолитися щирою молитвою від серця, найпотужнішою під час війни за наших воїнів і людей, які ще страждають. Дякую, що зупинилися і слухаєте. У мене мало часу. Милосердний Боже, у час війни та невпевненості звертаємося до Тебе з молитвою про зміцнення віри. Допоможи, Господи, нам відчути Твою присутність та надію навіть у найменших моментах. Господи, даруй нам віру, і нехай Твоє милосердя завжди буде з нами, незалежно від того, які випробування ми зазнаємо. Господи, нехай наші серця будуть наповнені вірою в те, що Ти керуєш історією та маєш план для нас. Господи, милостивий Батько Небесний, ми молимося за тих, хто перебуває у зоні військових дій, за військових, цивільних, які відчувають на собі війну та насильство. Даруй їм мужність, силу та збережи їхню віру в гіркоті реальності війни. Боже, допоможи нам відчути мир у серцях та прагнути до згоди та розуміння навіть у час війни і стражданнях. Даруй нам мужність, мудрість діяти з любов'ю та співчуттям, незважаючи на важкі обставини. Допоможи нам пам'ятати, що віра є світлом Твоїм, Господи, у темряві, яке надає нам надію та наполегливість. Допоможи, Господи, нам вірити, що коли ми звертаємось до Тебе в молитві щирій, Ти завжди слухаєш і відповідаєш. Молимося, Господи, за кінець війни та настання миру. Нехай Твоя, Господи, милість та доброта огорне нашу планету, а віра у Тебе стане маяком, який веде нас до злагоди та співжиття у гармонії. Амінь. Якщо тобі сподобалася ця молитва, прокоментуй, будь ласка, постав лайк, підпишись, а саме головне, поширь. Слава Ісусу Христу! Слава всемогутньому Господу Богу живому!